На прямому зв'язку фронт, це Бахмутський напрямок. До нас долучається Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади "Рубіж". Пане Дмитре, дякуємо, що ви з нами.
Доброго дня, студію, доброго дня, шановні глядачі. Слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо, власне, з ситуації на Бахмутському напрямку, там, де ви зараз перебуваєте. Ми от щойно говорили з військовим експертом, наскільки там ускладнилася ситуація, спроба росіян захопити Часів Яр. Що нам можете розповісти?
Насправді, так, ситуація зараз дуже складна. Противник кидає все більше і більше своїх підрозділів для того, щоб досягти мети, це безпосередньо захопити місто Часів Яр. Як уже є інформація про те, що противнику була поставлена задача до 9 травня здійснити захоплення міста. Так як всі знають прекрасно, що противник, він дуже прив'язується до дат, а 9 травня для них це сакральна дата, можемо повторити і все остальне. Тому противник на даному напрямку зосередив дуже велику кількість бронетехніки, велику кількість штурмового м'яса, дронів різного типажу, як FPV, так і скиди, і артилерія. Вони раз за разом проводять свої штурмові дії, не рахуючися із смертями. В них просто таке враження, ніби їм сказали, от хто перший добіжить до Часового Яру, от тому даємо Героя Росії там, і все у вас буде хорошо. І вони просто там, як зомбаки, просто лізуть і лізуть. Наші сили оборони їх вбивають там і стрілковим озброєнням, і FPV-дрони, але противник не рахується втратами. У них є поставлена мета, і вони йдуть до неї будь-якою ціною.
Дмитре, зараз хочу додати, що зіпсувати росіянам святкування 9 травня взяттям Часового Яру, зараз до цього може долучитися кожен українець. Ми показуємо QR-код. Ми також просимо режисерів вивести для тих, хто не має змоги навести камеру і перейти, задонатити, номер карти, за якою можна донатити для хлопців, які зараз захищають нас на найскладніших напрямках. Це Донецька область. Про це говорить і президент, і Рустем Умєров, міністр оборони, був на фронті, також говорив про те, що зосереджують росіяни західніше Бахмута сили. Пане Дмитре, якщо ви з нами на зв'язку, розкажіть, на що ви збираєте?
Наші підрозділи безпосередньо це збір для нашої бригадної розвідки, для того, щоб хлопці могли ефективно працювати вночі. Це для засобів нічного бачення, а також для іншої спеціалізованої техніки, тому що ніч – це улюблена пора доби розвідника. Вночі противник втрачає пильність, і наші розвідники мають можливість здійснювати свої бойові задачі з найменшими втратами і з найбільшим ефектом. Тому прошу кожного українця доєднатися до цього збору, допомогти нашим бравим розвідникам укомплектуватися необхідним приладдям для того, щоб нищити ворога найбільш ефективно і зберігати своє життя. Кожен ваш донат є дуже важливим.
Ми долучаємося до цього заклику, пане Дмитре. Немає маленьких донатів, 10, 20, 50, 100 гривень. Всі разом ми зможемо буквально за ці 10 хвилин ефіру зібрати чималу суму. Ви можете собі сфотографувати номер картки і зробити пожертву пізніше. Хлопці вам будуть вдячні за кожну гривню, яку ви зможете їм перевести, пане Дмитре. Про ситуацію на Бахмутському напрямку і взагалі на Сході ми розуміємо, як зараз не просто протидіяти, чи взагалі можна протидіяти керованим авіаційним бомбам, які фактично зносять наше укріплення. Якщо вони потрапляють в окоп, то від нього фактично нічого не лишається. Чи є якась на це рада?
Ні, на жаль, якщо ми навчилися протидіяти коптерам типу Mavic, які несуть на собі бойовий заряд, скидаючи його, ми там застосовуємо реби. Якщо ми навчилися протидіяти FPV-дронам, там різного роду сітки, також той же самий РЕБ, це ми зараз це вміємо. А от, на жаль, каби і фаби – це той вид озброєння, протидії якому являється тільки наша авіація і засоби протиповітряної оборони, які нам дуже необхідні для того, щоб вберегти наше життя. Тому що насправді КАБ – це так само, як і ФАБ, це авіаційна бомба, яка несе на собі дуже велику частину бойового заряду, який може там дев'ятиповерхівку знести під корінь і заховатися від цього вибуху нереально. Не один бліндаж не врятує бійця від вибуху цієї дуже небезпечної зброї. Навіть у підвалах будівель ми не можемо бути в безпеці, тому що вони пробивають просто бетонні укриття на раз-два. І тому це являє дуже велику небезпеку для наших військовослужбовців. Тому повторюся, що для нас дуже потрібно це авіація, панування в небі або хоча б паритет у небі і наші системи протиповітряної оборони.
Майже 40 тисяч вже глядачі змогли за ці хвилини зібрати. Друзі, дуже вам дякуємо. Не зупиняємось, донатимо далі. А скажіть, будь ласка, пане Дмитре, а оці F-16, які ми чекаємо, вони можуть теоретично вирішити проблему кабів?
Теоретично проблему вони вирішать, але знову ж таки все залежить від того, яка буде їхня кількість і яке озброєння вони будуть нести на себе. Тому що F-16 вони являються більш досконалими технічно, ніж російські винищувачі, які несуть на собі фаби і каби. Але не потрібно забувати, що це не являється там якоюсь пігулкою, тому що у противника перевага у авіації значно більша, і та кількість, яку нам зараз обіцяють надати F-16, вона докорінно не змінить ситуацію, вона зможе створити паритет там, можливо, на певному участку фронту, але вона не зможе закрити небо для всієї України, так як ми просили це з самого початку повномасштабного вторгнення.
Пане Дмитре, у нас ще дуже мало часу залишається. От я згадав, як рік тому починалася кампанія набору в гвардію наступу. Ваша бригада "Рубіж" також вона брала участь в цій інформаційній кампанії. Тоді говорилося, що хлопці, які мобілізуються в ці бригади, вони братимуть участь у звільненні українських територій. І пройшов зараз рік. Минулого року був цей контрнаступ наш. Зараз ми сидимо в глухій обороні. Як ви поповнюєте втрати? Як до вас можна потрапити? Чи триває набір в бригаду "Рубіж"?
Так, звичайно, набір до бригади "Рубіж" триває постійно, він не закривається. У нас є безпосередньо сайт нашої бригади, також є рекрутингові центри в Міністерстві внутрішніх справ, Національній гвардії України. Або можна просто зайти на сайт Національної гвардії України, бригада "Рубіж", там є наша сторінка, і подати заявку, наприклад, туди. Або в центрах комплектування зайти, сказати: "Я хочу бути бравим бійцем найкращої бригади наступу гвардії "Рубіж". От, і тому ми чекаємо всіх. У нас чудова підготовка, чудові колективи. У тих, хто до нас зайде, не пожаліє, тому що вони будуть забезпечені, вони будуть обучені, і їхнє життя буде цікавити їхніх командирів. Це саме важливо.
Пане Дмитре, я додам лише, що бригада за стандартами НАТО комплектується і тренується. Дякуємо вам. 100 тисяч гривень нам підказують режисери, що завдяки вам, глядачі, було зібрано для потреб бригади "Рубіж". Це зараз найгарячіші точки на фронті. Донецька область, Бахмутський напрямок. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади "Рубіж", майор Національної гвардії України, був в нас в прямому ефірі.